Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Майбутня парламентська коаліція Німеччини погодила багатомільярдний оборонний пакет. Фрідріх Мерц, майбутній канцлер Німеччини, зазначив, що Європа та Німеччина повинні докласти значних зусиль для зміцнення обороноздатності. Сторони ухвалили рішення звільнити всі оборонні витрати, що перевищують, перевищують один відсоток від В В П, від боргових обмежень. Також планується створення спеціального інфраструктурного фонду на п'ятсот мільярдів євро строком на десять років, з якого, як очікується, отримують фінансування також федеральні землі. А про це і не тільки поговоримо з нашим наступним експертом Андреас Умланд, кандидат історичних та політичних наук, аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень, з нами на зв'язку. Пане Андреасе, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, дякую за запрошення.
Ви знаєте, хочу поговорити про Фрідріха Мерца як про такого, можливо, нового яструба Європи. Так, от після того, як його блок ха де ес ха ес ес переміг на парламентських виборах, він зробив декілька заяв, які нам дуже подобаються в Україні, і про те, що а, треба віддалятися від США, бо не можна вважати їх а, партнером, якому можна довіряти, і створення європейської армії. Е, як ви гадаєте, чи от ця така яструбина позиція Мерца, чи все це він зможе реалізувати на практиці?
В цьому і все питання, тому що дійсно риторика Мерца, воно вже було до виборів дуже хороша. Він декілька разів був в Україні в час Великої війни. І він, в принципі, не боявся навіть говорити про чутливі такі теми, як постачання крилатих ракет «Таурус». На жаль, поки що більшість німецького суспільства проти постачання цієї зброї для України. Люди просто бояться. А він не, він тим не менш про це говорив ще до виборів. Тому це все дуже хорошо, хорошо поки що виглядає, і зараз буде, ну, питання, наскільки йому вдасться все це імплементувати. І тут, мабуть, будуть такі, ну, можна сказати, трюки, як ем, е, якби ще використовування сьогоднішнього составу е, німецького парламенту для того, щоб змінити е, Конституцію Німеччини, тому що є ця боргова гальма, це просто таке правило для мирних часів.
в принципі, хороше правило для фінансів держави, але в часи війни ці, це обмеження бюджету, вони, звичайно, не, не вчасно, і сподіваюся, що вдасться якось це рішити. Зараз такі проблеми, я б сказав, скоріше технічні, ніж політичні. Політично все добре виглядає, тобто по, якщо подивитися на те, що не тільки Мерц говорить, але і коаліційний партнер християнських демократів, соціал-демократи зараз говорять, це виглядає добре.
Тут ще таке питання. Ви сказали про те, що ну, немає, наприклад, підтримки переважної, переважної більшості німецьких виборців, так, щодо того, щоб передати Україні Тауруси. А от ця така нова мілітаристська політика Німеччини, як це сприймають зараз? І як ви гадаєте, які перспективи щодо того, щоб м, змінити цей внутрішній дискурс? Бо ну, ми розуміємо, чому Німеччина вважається пацифістською країною.
Так, це буде дійсно велика зміна для німецької політики, для німецького суспільства, тому що є після, була після Другої світової війни це пацифістська традиція, і зараз так виглядає, що дійсно Німеччина хоче це змінити. Ну, хоче, ну, тобто Мерц хоче змінити, його партія і е, нова коаліція. Ну і е, вони зараз шукають якби е, шляхи, як це зробити. Е, я ще трохи скептичний, якщо відверто, тому що я себе уявляю, що тут буде і контрнаступ якби тих старих е, е, акторів, які е, е, ну, будуть просто говорити про цю пацифістську традицію, що Німеччина, Німеччині не треба бути такій е, мілітарної країни, і е, що це не відповідає там історичним якісь, якимось там е, справам. Хоч навпаки, мені здається, якраз е, е, історія, вона і все це виправдовує, е, і історичний досвід. Ем, тому ще треба, на жаль, почекати. І друга проблема така, що координація цих всіх усиль в Європейському Союзі, вона е, Складно, тому що там є ще цей консенсусний принцип стосовно багатьох рішень. Тобто всі країни, двадцять сім країни мають, кожна з них має право на вето на стосовно прийняття якихось принципових рішень. І, і, ну, і Угорщина зараз є найбільша проблема в цьому е, сенсі, тому що вона використовує це право на, на вето, на, на те, щоб не дати Європейському Союзу е, реформувати свою політику і теж підтримувати Україну.
От, пане Андреасе, знаєте, я хочу повернутися знову ж до такого яструбиного іміджу Фрідріха Мерца, майбутнього канцлера Німеччини, коли там в квітні, так, вони пообіцяли, що можуть вже утворити, створити уряд. Так от, а чи дійсно, ну, давайте так, по-іншому сформулюю, а що він за людина? Чи нам варто очікувати від нього, ну, таких рішучих дій? Ну, що ми про нього знаємо дуже поверхнево. Він був політиком, потім пішов у великий бізнес, повернувся в політику. Що ми знаємо про його амбіції, ну, саме в зовнішній політиці, в оборонній сфері також?
Ми не так багато про нього знаємо, тому що він ем, мав не тільки політичну кар'єру, але і е, був в бізнесі, і тому поки що я теж, мені теж не так просто що сказати, він ще не був на міністром або е, віце-канцлером, або чомусь таким. Е, він зараз по своїй риториці виглядає дуже адекватним. І е, питання буде, наскільки це все буде імплементуватися, те, те, що він зараз е, говорить, і наскільки йому вистачить якби політичної волі, політичних ресурсів ем, і підтримки, щоб все це так провести через парламент, через уряд. Це буде коаліційний уряд, це не тільки буде все від, е, залежить від нього. Тому е, поки що це добре виглядає, і ми не маємо багато поки е, якби досвіду, щоб вже сказати, а що, а як він себе раніше так в таких ситуаціях вів. Тому що таких ситуацій ще не було. У нього тільки поки що парламентський досвід роботи, він ще не був в в, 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 в виконавчої влади, і, ну, і тому я ще не повністю впевнений, що все це так вдасться зробити, як поки це виглядає.
Так, так, зрозуміло. Тут, знаєте, ще таке питання. Ми бачимо, що Європа як мінімум на рівні політичних заяв підтверджує підтримку України. Так, от після того скандалу, який стався між президентом України Володимиром Зеленським, президентом США Дональдом Трампом в овальному кабінеті, це буквально от минулу п'ятницю відбулося, так, двадцять восьмого лютого, всі європейські лідери, ну майже всі європейські лідери виступили з словами підтримки. Очевидно, що Європі треба щось робити, так, і зі своєю обороною, і з тим, як підтримувати Україну. Але, ну, за от ці буквально, ну, скільки, скільки, чотири дні пройшло, ми не бачимо спільної позиції. Е, здається, що рецепт е, і своєї власної оборони, в сенсі Європейського Союзу, і допомоги України досі не знайшли. Чи у вас такі самі відчуття? Чи ви розумієте, в чому проблема?
Так, такі, таких однозначних рішень ще немає, але тим не менш за ось ці останні дні, ну, це, мені здається, все ж серйозна зміна в настрої серед європейських політиків. І, ну, я не можу себе уявити, що це просто залишиться на, на рівні риторики і якихось політичних заяв. Це все ж в кінцевому рахунку приведе до які, якісь дійсно рішень. Ну, за чотири дні там, там не можна все змінити так принципово. Поки що це якби координується. Так, так все швидко це не вирішується. Ну і мені здається, що якби ця дискусія в Білому домі, це просто було якби теж не, ну, тобто там український фактор грав величезну роль в реакції на це, але це ж теж просто симптом ем, загальних таких змін в ем, американській зовнішньої політики. Були раніше ці заяви стосовно і, і рішення теж стосовно Канади, там Гренландії, Панама, і були ці див, дивний поведінок ем, Сполучених Штатів ем, в ООН. Ем, і, ем, ну, і все це, на жаль, означає, що ем, сьогоднішній Вашингтон, він змінює принципово свою зовнішню політику, і ем, на тлі того е, і зараз змінюється е, європейська е, е, політика. І парадокс в тому, що Америка зараз, воно якби виходить із міжнародної системи, яку сама Америка колись створила, ну, або приймала участь у створенні там Організації Об'єднаних Націй, НАТО, теж Хельсінські, Хельсінська декларація сімдесят п'ятого року або Паризька хартія дев'яностого року. Ну, все це підтримувалось США, і зараз вони якби, ну, ця адміністрація, вона не хоче більше в європейській безпеки і в міжнародної безпеки грати ту роль, яку вона сама себе, яку Сполучені Штати самі себе колись вибрали. Тобто це не було якась ем, зовнішня сила, це були самі, сам Вашингтон, який себе на себе взяв цю, цю роль. Ну і Європа, вона не готова поки що до ціни, цієї нової ситуації, вона просто не могла, могла себе уявити, що таке може статися, і тому зараз і ця адаптація, вона не так швидко проходить, як е, хотілося б.
Тут серед новин, які з'являлися буквально на цьому тижні, і я от насправді ще одну репліку додам, ви абсолютно праві, що за чотири дні ніхто не може вирішити нову концепцію, написати нову концепцію безпеки Європи. Тут просто через те, що плотність подій, щільність подій настільки висока, так, от здається, що те, що відбулося в п'ятницю, що це було вже місяць тому, то у нас тут у українців є враження, що ну і такі рішення мають прийматися ну от настільки швидко. Так от новина, яка з'явилася буквально на минулому тижні, про те, що нібито планується перезапуск Північного потоку два, більше того, що він буде перезапущений в такій колаборації росіян і американців. Уряд еф ер ен вже відреагував на це, сказав про те, що вони здивовані повідомленням про можливий перезапуск Північного потоку два. Далі видання Більд написало про те, що Німеччина проти запуску цього газогону. Як ви розумієте, от взагалі такі повідомлення в медіа про те, що це може статися, можливо, це тестування громадської думки. І знову ж, а як на таке, таку пропозицію, так, такий можливий проєкт росіян та американців реагують в Німеччині, а, можливо, бізнеси?
Ну, я думаю, що це скоріш такі, таке медійне явлення, тому що одна нитка цих двох проводів, Північний потік один і Північний потік два, одна нитка не була е, знищена в двадцять другому році. Тобто це, ну, цю нитку можна було б використовувати вже останні три роки, і це не сталося.
Ем, ну, і це не сталося, тому що, ну, там е, не було б е, підтримки цього, і можна себе уявити, що, скажімо, східноєвропейські країни і балтійські країни, особливо скандинавські країни, вони просто будуть проти того, щоб ці, цей проєкт ще раз пішов. Тому що, тому це все дуже дивно, і яка роль тут Америка грає, не зовсім зрозуміла. Мені здається, це просто такі, ну, така психологічна, мабуть, операція з боку Москви, яка, яка там знайшла якогось підприємця в Америці, який хоче цим займатися. Але, ну, це ж політичний, геоекономічний, геополітичний проєкт, і він не може просто так статися, тому що там один, одна фірма хоче це зробити. Тобто там багато є сторін, і я не думаю, що на це має сенс вертати, повертати велику увагу.
Пане Андреасе, от знаєте, одночасно з цим багато хто вказує на те, що є достатньо багато ознак того, що те, що ми спостерігаємо прямо зараз, це от можливе нове зближення США та Росії, що це не ситуативні оці перемовини, знаєте, які були спочатку де там в Ер-Ріяді в Саудівській Аравії, потім в Стамбулі в Туреччині, що такі перемовини ведуться в тому числі і неофіційно, на рівні розмов там різних чиновників, бізнесменів і так далі. Так от, якщо це зближення е, дійсно станеться, якщо ми побачимо, ну, кооперацію США та Росії, тобто країни-агресора, яка напала на Україну, спричинила найбільшу війну е, на європейському континенті з часів Другої світової, а що це означатиме? Якими будуть наслідки? Чи можна вже зараз про це говорити?
Ну, дійсно, наслідки були би е, великі, якщо дійсно це станеться. Для мене теж не зрозуміло зовсім, навіщо це все робиться. Е, ну, перший парадокс в тому, що, як я вже казав, що зараз е, адміністрація Трампа хоче е, не, не продовжувати політику, яка була традиційною для Сполучених Штатів останні вісімдесят років, і хоче вийти з інститутів, які самі Сполучені Штати, Штати колись створили. І другий парадокс в тому ж, ці, в цьому зближенні між Москвою і Вашингтоном, в тому, що це, ну, я не можу себе уявити, що це буде популярно в, в Америці, тому що популярність Росії, особливо особисто Путіна, дуже низька в, в Америці, і буде для Трампа не, не просто переконати якби американців, що це буде для Америки добре, мати такі стосунки з Росією. Тому це все парадоксально виглядає для мене, а, і, мабуть, це просто гра така, щоб дійсно створити мир ем, в Україні, але ем, все ж є і підозра, що тут дійсно Вашингтон намагається принципово змінити ем, зовнішню політику. Ну і тоді це, звичайно, означає, що е, Європа повинна бути вирішувати свої безпеки, безпекові е, питання без допомоги е, США, і це, звичайно, буде нова епоха і зовсім інші е, виклики для Європейського Союзу, який спочатку не був створений для того, щоб вирішувати оборонні рішення, хоч в Лісбонському договорі, Лісабонської угоди, яка якби Конституція Європейського Союзу, там є стаття про спільну оборону, але це не завдання якби Європейського Союзу. Але якщо дійсно так, так станеться, що НАТО вже не буде працювати як воно має працювати, тоді Європейський Союз має буде грати тут більш вагому роль.
Ви знаєте, у мене таке запитання, можливо, воно провокативне, але а чи можна відслідкувати точку, коли Європа, ну, от, перестала бути суб'єктною в питаннях безпеки? Чи це, ну, от, причинами цього стала, стала Друга світова, так, і от відновлення, відбудова Європи і роль Сполучених Штатів Америки в цій відбудові, там холодна війна, яка все-таки розглядалася як війна між США та, господи, та Радянським Союзом. Чи можна зрозуміти, а коли це сталося? Ну і наскільки справедливо говорити про те, що Європа втратила оцю суб'єктність в безпековій сфері?
Так, ви правильно сказали, що, звичайно, це було продуктом холодної війни. Да? І Європа була якби головним, не, не, не єдина, не тільки на, в Європі холодна війна проходила, але теж ось в інших територіях, але в Європі вона була найбільш важлива. І тому Сполучені Штати мали цю велику роль в Європі, і якби інші європейські країни, особливо Німеччина, вона, вони якби звикли до, до того, що ну, за безпеку, за оборону Європи відповідає Вашингтон. Ну і зараз це все змінюється, і, ну, і тому і є зараз така велика дискусія, і це якби все ну, не, про, не продовжує те, що ми мали зараз вісімдесят років. Це ж не, не просто так. Сьогоднішня система безпеки Європи, вона виникла через багато там договорів, рішень в останні вісімдесят років. І зараз виходить так, що, мабуть, цей період закінчився. Це ще не зовсім вирішено, я думаю, там все ж в Вашингтоні теж є дискусія стосовно того, які будуть стосунки Америки до Європи в майбутньому, але зараз все під, під питанням і, відповідно, ми і на європейському, і на німецькому рівні, на національному рівні ми, ми бачимо зовсім нові ем, рішення і зовсім нову риторику.
Ну, от, знаєте, зрозуміло, що зараз для України, коли ми говоримо про можливе припинення вогню, про якусь угоду з Росією, найважливіше – це безпекові гарантії. І, в принципі, той скандал, який стався в овальному кабінеті під час зустрічі двох президентів, що це було спричинено тим, що все-таки українська сторона вимагала, щоб це було якось сформульовано, так, щоб ми щось побачили конкретне. Але м- ми е, можемо спостерігати, що от, знову ж таких формулювань немає, в тому числі і з боку Європи. Чи це пов'язано, давайте так, з чим це пов'язано, отак запитаю.
Ну, я думаю, це просто страх. Це страх перед тим, що ця російсько-українська війна перетворюється в світову війну, в ядерну війну. І тут якби власні особисті інтереси, національні інтереси, вони якби важливіші, ніж там якісь питання там справедливості або щось таке. Така, на жаль, ситуація, але в Європі є розуміння того, що якби українська безпека, вона пов'язана з європейською безпекою, і тому зараз і є ці ідеї стосовно, скажімо, західних військ на території України, що себе ще декілька років тому не можна було себе уявити, що таке взагалі можливо. Тобто, так, мені здається, є такий парадоксальний ефект всіх цих справ нових сигналів від Вашингтону, що зараз в Європі виникає нове розуміння загальноєвропейської безпеки, в яку включена Україна. Тобто вже немає такої, такий розділ між Заходом і, і іншими країнами, а скоріше зараз йдеться про Європу і про всі країни Європи, які члени НАТО і Європейського Союзу, і теж які не члени Європейського Союзу і НАТО. І в чомусь, я думаю, з цього Україна виграє.
Є, звичайно, проблема, що підтримка Америки зараз під питанням, але з іншого боку виникає таке нове, нове розуміння в західних, в західноєвропейських столицях за, ну, суспільної, спільної долі, якби, України і Європейського Союзу, там, західноєвропейських країн. І це в чомусь позитивний ефект всіх цих е, трамповських е, нових там рішень і заяв. Тобто, ну, тут є така, такий, я би сказав, діалектичний процес, що е, є, звичайно, дуже багато негативних ефектів, але і є нове, нове бачення європейської безпеки, які в кінцевому рахунку, я думаю, для України може бути дуже корисною.
Пане Андреасе, дуже дякую вам за вашу аналітику. Андреас Умланд, кандидат історичних та політичних наук, аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.